В минулому, можна сказати, військовий. Е, хочу просто допомогти своїм побратимам, які зараз захищають е, нашу країну від російської агресії. Їм зараз конче необхідні такі автівки, як два пікапа і мікроавтобус. Тому я йду, ну, мабуть, ради того, щоб вони їхали. Хоча я верніше з Одеси, з такого відомого пляжу, як Ланжерон, де дельфінарій, і хочу дійти до Карпат. Я думаю, що це символічно від, пройти дистанцію від Чорного моря до Карпат. І тим самим ми порахували, що це приблизно буде вісімсот тисяч метрів, а два пікапа і мікроавтобус беушні приблизно стільки і коштують. Ніяк не готувався, це було просто спонтанно. Буквально в четвер, там, чи в середу, я вже не пам'ятаю точний день, мене протезували, робили мій протез, це було у Львові. А, і там я зустрівся з людьми, які сказали, що, можливо, мені інформаційно зможуть допомогти. Мені стало дуже цікаво, я думаю, поки зараз буде баб'є літо, треба починати, бо пацанам ну, дуже зараз необхідні ті автівки. І буквально наступного дня я вже виїхав до Одеси. четвертого липня дві тисячі чотирнадцятого року ми приїхали облаштовуватися під сам Луганськ на Веселу Гору. І тут у нас з трьох сторін пішла, пішла ворожа техніка. І, ну, я лежав на животі до ворога, і щось прилетіло, пам'ятаю, з правої сторони, але чомусь е, більше пострадала ліва. Протяжка – це для протеза, щоб надягати протез. Дождівічка, якщо піде дощ, щоб можна було нормально пересуватися. Тут приколи мої для фотоапарату, GoPro, Insta триста шістдесят в кармані, ну і павербанк зі світлом, фонарик. Це ті речі, які мені потрібні буквально там, щоб пройти десять, максимум п'ятнадцять кілометрів на день.
Мені люди допомагають крокувати, і вони донатять на кроки. Наприклад, якщо це вісімсот тисяч кроків до Яремче, то на сьогоднішній день вже зібрано більш ніж двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Це мені люди скоротили дистанцію на двісті сімдесят п'ять кілометрів. Я не знаю, до, до куди я дійду.